Це побутова техніка, яку розвозять по гуртожитках Рівного, де наразі проживають вимушено переміщені особи. Зокрема, це холодильники, пральні машини та електроплити, які закупили за гроші, зібрані американськими благодійними організаціями.
Це вже другий раз ми розвозимо таку допомогу. Нам допомагали наші партнери зі Сполучених Штатів. Це US Ukrainian Activists і United Help Ukraine. Ми співпрацюємо дуже тісно з міською радою, тобто, відповідно, вони ж координують всі ці гуртожитки, так, і координують роботу з внутрішньопереміщеними особами. Разом з ними ми збираємо запити саме від комендантів гуртожитків, тобто там, де проживають внутрішньопереміщені особи. Вони кажуть, які є потреби, що потрібно, чого не вистачає.
Загалом вже закупили техніки у рівненські гуртожитки на суму 500 000 гривень.
Підключилася ще одна громадська організація американська, це діаспора, спільнота. Вони дуже активні, активно підтримують Україну тими методами, які вони можуть. Вони щодня проводять акції під Капітолієм, збирають кошти в своїй громаді.
Благодійна організація United Help Ukraine почала своє існування в 2014 році, коли почалася війна Росії в Україні. Ми допомагаємо фронту аптечками та медичними засобами. Ми допомагаємо лікарням в Україні медичними приладами та різним іншим гуманітарним вантажем. Ми розуміємо, що багато допомоги нам треба також надавати людям, які зараз опинилися в дуже скрутній ситуації.
У цьому гуртожитку нині проживає майже 250 внутрішньо переміщених людей. При потребі тут готові прихистити ще.
Тут проживали хлопці, як був мирний час, навчалися в училищі, і вони в основному їздили по домівках. У нас є, на кухні є там плити, є холодильники, але його мало для того, щоб готували сім'ї, тому що хлопці привозили в основному з дому харчі, а так, як живуть тут постійно, малі діти, там дорослі люди, таке інше. Хоча харчування привозять, але це буде не постійно.
Аліна Ковальова евакуювалася сім'єю з Вишгорода, що на Київщині. Розповідає, живучи у цьому гуртожитку вже понад місяць, їй не вистачало побутової техніки.
Пральних машинок нам насправді тут не вистачало, і тут просто черги якісь, іноді там хтось перед ким вліз без черги, ну тобто якісь такі вже, да, трошки. Їх насправді на таку кількість людей не вистачало, бо тут хлопці жили, я так розумію, здебільшого, і їм нормально було, ну, менше прали, хтось вдома був, да, а тут сім'ї з дітьми, і їм потрібно, ну, якби тут, ну, просто нон-стоп. Вони працюють, я не знаю, як вони гарнюсінькі ще, ну, ще живі.
Нині ведуться перемовини про фінансову допомогу від американців для купівлі ліків. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.